Порушитися механізм отей запліднення яєць, вона відкладає яйця, але ці яйця, що вони не запліднені. Або деякі запліднені, деякі не запліднені. Тобто збільшується кількість незапліднених яєць. Як наслідок ви можете побачити, коли детально оглядаєте вже стільники в квітні місяці в, при цій ревізії, що з'явився горбатий розплід. Ну, як його зараз я поки що на словах розказую. Коли дійде діло до практики, на пасіці ми побачимо, пощупаємо, який він нормальний розплід, який він горбатий, хто цього не уявляє. Якби так називають горбатий, тому що матка відкладає яєчко в бджолину комірку, вона то сподівається, що там буде бджола, да, розвиватись. Тобто потрібно, щоб це яйце було запліднене. Але внаслідок того, що відбулись якісь отакі, як я кажу, зміни фізіологічні в неї, просто те запліднення не відбувається. Раз воно не відбулось, просто яйце не запліднене туди відклалося. Починає розвиватися з незаплідненого яйця. Хто в нас? Трутень. Оскільки, щоб в нормальних умовах цей трутень розвивався, що для цього треба? І комірка спеціальна. Комірка має бути там шість і дев'ять міліметрів, а не п'ять і чотири, умовно кажучи, приблизно бджолина комірка. Внаслідок цього розвивається ця личинка, їй мало місця. Бджолину, якщо бджола розвивається, бджоли рівно запечатують кришечкою, а тут місця недостатньо, вони отак ще такий саркофаг надбудовують над цією коміркою. В результаті пасічники говорять, що це горбатий розплід, тобто з такими горбочками. Це говорить, зрозуміло про що, що якісь вади є в матці, якщо його дуже багато. Якщо в основному цей горбатий розплід, це говорить про те, що матка зовсім не відкладає заплідних яєць, тобто вона стала трутівкою. Е, сім'я приречена, вона, бджоли не народжуються в ній, будуть народжуватись тільки ці трутні. А ці трутні, яких вона, які виведені в бджолиних комірках, вони неповноцінні. Вони будуть менші, ніж нормальні трутні, виведені в бджолиних комірках. Тобто такі напівтрутні, напівбджоли. Коротенькі, такі куценькі, <clears throat> чуть товстіше за бджіл. Нормально спаровуватись з матками вони також не можуть. Тобто, як трутневий фон свою функцію також не виконує чоловічу. І от такий баланс в сім'ї утворюється все більше, все більше їх. Вроді там щось жужжить, літає, але насправді що толку з такої сім'ї не буде. Отже, висновок. Якщо ви побачили при ревізії, що така сім'я, що матка вроді і є, якийсь засів там є, але він от такий горбатий, значить, висновок один. Значить, матку замінить, є звідки взяти, беремо. Оскільки цей період такий, що Купити широко маток десь ізвні, як то кажуть, можливості немає, бо їх зазвичай в цей час ніхто не продає. Якщо вдасться напитати в когось, то вважайте, е, ну, інколи запитують, чи у вас є матка продати. Я кажу, і, і так воно і є, що якщо в мене і є, наприклад, е, ну, маленький відводочок, чи у вас буде маленький відводочок, там чотири зимували, да, такий нуклеус, чотири чи п'ять рамочок, і звідти продавати матку, то та вартість тої самої матки — це ці всі бджоли, правильно? От вважайте, що та матка коштує по весні шістсот чи сімсот гривень, на скількох вона рамках стоїть. От. Влаштовує вас, беріть, купуйте. І був такий от минулого року випадок. Телефонують, хочуть матку по весні. В самого сорок сімей, він хоче матку. Ну, ви ж розумієте, <clears throat> що в даному випадку проблеми абсолютно не стоїть. І виявилась така сім'я, об'єднали з іншою, і, і воно навіть не відчується. Ви в десять разів більше, якщо буде для того пасічника чи вас поставити якусь таку ситуацію, можна буде зробити в травні місяці відводками наздогнати ту ситуацію. Тому висновок: якщо є звідки, підсаджуємо, якщо нема, об'єднуємо таку сім'ю, не тримаємо на пасіці сімей, аби воно було, аби там щось літало. Ну для чого то робити? Потім просто-напросто іде, е, бракуються всі стільники, тому що вони оце переводяться в ці трутневи, цей розплід, ви потім, е, сім'я сходить на нівець, багато цього горбатого розплоду, що з ним робити, і перетопити, не перетопити ту, е, ті стільники, на яких є розплід, розумієте? Тому з самого початку, як тільки ви виявили цю ситуацію е, в квітні місяці під час цієї ревізії, ми приймаємо рішення. Є на пасіці ще дві сім'ї, чи хоч би одна сім'я, все рівно об'єднуємо з двох в одну і все. Як це робити? Значить, та особливість, яку вже ми згадували, що в принципі не, не виникає особливих проблем в об'єднанні різних сімей. Проблема лише може бути в тому, що, знаєте, один вулик стоїть в одному місці, а один в іншому. Відстань може бути там на, на тому участку у вас досить таки прилічна, там не метр, не два, а може п'ять метрів ви так поставили там декілька тих вуликів. Тому зрозуміло, якщо вже від, обліт же ж відбувся, вони привикли до своїх місць, і виникає таке питання, що от ту сім'ю нам треба що забрати і приєднати до якоїсь іншої. Що робити? Значить, в принципі, якщо така ситуація трапляється, тут висновок ніяких рекомендацій особливих не може бути, щоб щось зменшити ризик, щоб там вони менше літали, повертались на своє місце. В будь-якому випадку, раз ми будемо об'єднувати, ну, добре, якщо, наприклад, стоїть вулик безматочний чи матка погана і інші вулики. Тому зрозуміло, що ми проводимо об'єднання з яким? Ну, з ближлежащим вуликом. Бо якщо навіть ви об'єднаєте цю сім'ю через два вулики з іншим, припустимо, можна так зробити.
Переважна більшість бджіл, льотної бджоли, а оскільки тут якісь негаразди з маткою, народжуваності молодої бджоли не було, переважно всі оті зимували бджоли в тій сім'ї є, яку ми хочемо що кудись приєднати. Да? Тобто вони, якщо ви їх кудись і перенесете, вже до цього обліталися, повернуться куди на своє місце. Тому, якщо ми цю процедуру робимо, цей вулик, в який воно було, ми всі рамки заберемо, переставимо в потрібні сім'ї, цей вулик з цього місця забираємо. Всі ці бджоли, звичайно, деякий час, пару годин на пасіці буде трошки негаразди, не бажано там ходити самому і щоб хтось ходив. Тому що бджоли повернуться на це місце, будуть шукати, куди б залетіти, немає, немає доми, да? І вони будуть проситися в сусідні вулики. Щоб їх краще пускали в ці сусідні вулики, значить, ви знаєте, що так просто чужу бджолу у вулик не пустять. Можуть пустити чужу бджолу до себе в гості лише в тому випадку, коли вона йде з медом, з нектаром.
Подарком.
Да, в гості не з пустими руками. Тому в цьому випадку, як рекомендація, цю сім'ю, яку ми зараз хочемо розформувати з цього місця, рознести, їй потрібно добре обдимити димарем, димом. Так, добряче. Значить, для чого це робиться? Коли так біологічно в них заклалося в бджіл, коли ми димарем їх обкурюємо, значить що?
Они набирают
Да.
Затарюються.
Думають, що треба вже ліс горить і набрати корму на дорогу і втікати. Ну, одним словом, вони набирають в зобики мед, і таким чином ми даємо там пару цих хвилин, їх димарем обкурили, даємо їм трохи набрати цього меду, і потім, коли ми їх вже розформуємо, рознесемо, підселимо, там, е- переважна більшість бджіл буде що в зобиках буде мати мед. І коли вже вони навіть розлітаються, то їх будуть простіше приймати. Тобто, все рівно, як я кажу, оці незручності будуть, не вдасться так зробити, забрали і все гарненько розійшлося. Вони будуть злитися, можуть жалити і все. Ну, але це треба пережити. Інколи трапляється, що по-іншому ми не можемо зробити, лише так. І це, якби, оточуючі повинні правильно зрозуміти, що, щоб не кричали, що ти там наробив, що не можна вийти на подвір'я. А потім все нормально, якби, буде і все таке інше. Якщо, наприклад, можна, все залежить від, від конкретної ситуації. В даному випадку я вам не можу, <clears throat> я вам сказав так загалом, як це можна зробити. Але якщо на пасіці вулики стоять досить близько один від одного, скажімо, там метр чи півтора метри, можна, звичайно, зробити цю процедуру менш болезненною для оточуючих, менше, щоб було цієї суєти. Просто за декілька днів періодично по чуть-чуть цей вулик Безматочний чи з маткою, підсунути до, е, до сусіднього вулика. І коли, наприклад, там уже відстань стане така в межах метра один від одного, ми їх об'єднуємо і цей вулик з об'єднаним трошки також здвинемо в його сторону. От тут буде чуть-чуть суєта, але вона більш-менш направиться і цей вулик. Значить, коли ми робимо такі об'єднання, завжди не забуваємося, незважаючи на це, що це весна і все таке інше. Значить, у нас є для зручності цей ковпачок маточний, круглий, так? Значить, в нормальній сім'ї, куди ми щось приєднуємо, щоб ризики знизити, знаходимо матку і матку накриваємо ковпачком. Потім робимо ці всі процедури, підставляємо рамки. Зазвичай, якщо ми з іншої сім'ї якусь безматочної хочемо розформувати, на що ці рамки підставляємо. Може бути там трутневий цей розплід. Звичайно, що, ну, смисл ставити ці рамки із трутнями, щоб виводилися в іншу сім'ю. Да? Уявимо, якщо це сім'я з горбатим розплодом, усім. Але є певна маса бджоли ще, старої бджоли. Якщо це перша половина квітня місяця, тобто воно ще якийсь потенціал несе. Ще якісь два тижні ці бджоли проживуть старі з тої сім'ї. Якщо ми їх додамо в іншу сім'ю, тобто буде більша маса бджоли, трошки кращі умови створяться мікроклімату, скажімо так. І це буде плюс для іншої матки, тобто збільшиться сила. Що робити з цими ж рамками з розплодом? Ну, в принципі, оставляти їх просто так не потрібно, тому що той розплід, що ну, буде гнисти, і потім з цими рамками, з цією сушею вже ви нічого не зробите, їх просто не перетопиш нічого. Тому можна, якщо це запечатаний розплід, його просто розцарапати вилочкою, пошкодити, ставити десь до краю цю нормальну сім'ю, і бджоли просто-напросто почистять, повикидають його. І таким чином можуть зробити, що ця суш, якщо це нормальна світло-коричнева суш, не така рамка чорна, що вже з неї толку нема, то навіщо бджіл мучити, щоб вони його готували. Якщо це якісна суш, лише в ній от, озна-, трутневий цей розплід, ми робимо таким чином, щоб він не виводився даремно в сім'ї. Пошкодили його бджоли, санітари очищають це все, залишки, викидають їх. А тут буде можливість, матка потім буде сіяти якісний розплід. Кормові рамки з медом, на яких є бджоли, підставляємо, але в сім'ї, нормальній сім'ї, ми нічого не роздвигаємо, ми просто додаємо. Додаємо, до краю ставимо. Через день-два, коли також сприятлива погодна умова, уже бджоли вони об'єдналися, ніякої там ворожнечі між ними нема. Ми вже починаємо формувати це гніздо, дивимося, що куди.
Рамок, звичайно, що може бути більше, чим їм потрібно. Те виставили за заставну, може там трошки меду є кормова. Оцарапнули її за заставну, хай несуть собі назад. Та суш, десь був цей трутневий, вони там його повикидали, той мусор, всі ті личинки чи там е, лялечки вже повиносили, поставили його теж за заставну. Зробили стільки, скільки потрібно сім'ї. Все, тобто з двох утворилася одна сім'я, трошки на одну рамку чи там на дві якоїсь сили була сильніша, і росте, розвивається далі. Наступить час, вам треба буде, буде є порожній вулик, зробити відводок. Дійдемо до цієї теми, як це зробити, зробимо. Е, що ще може бути? Значить, по весні може бути ще така ситуація, що вроді було все нормально в минулому сезоні. Е, сім'ї перезимували так, <clears throat> середні були з осені на весну. Зимівля не досить вдало пройшла, тобто, ну, ослабла. Ну, припустимо, там п'ять рамочок бджіл, да? От в квітні місяці, ще трошки скоротилося після обльоту. Можна побачити, ви відкриваєте гніздо під час цієї ревізії, вроді все нормально, там матка сіє, розплід рівний, але на дні щось там лежить, якісь білі крупинки і все таке інше. Тобто це вже із опери захворювання бджіл, ознаки. Не забуваємо і про цю категорію, що нам варто звернути на загальний стан гнізда, як і з хворобами діло обстоїть. Тому що весною слабкі сім'ї, можливо, ще десь у вас, ну, досить така сирість, чи десь пасіка внизу якомусь розташована, чи вулики під час зимівлі досить мокрі були, немає запасного, щоб сім'ю пересадити. Так у тому вологому, мокрому зими він ще не, не просикає, знаєте. Ці бджоли і далі з березня в квітень проходять. Значить, в таких сім'ях слабеньких з'являється така хвороба, як називається? Ото причина така. Аскосфероз, наприклад. Да? Тобто ви бачите, що розказував Олексій Михайлович про неї трохи, чи ні?
Аскосфера, да. Гриб, грибок.
Да,
Да. Значить, що там? Можна побачити на дні вулика такі кусочки крейди, сіренькі, біленькі там лежать. Тобто це розплід, який грибок вражає, він, вони його викидають потім, і ознаки. Навіть можна подивитися, якщо вже серйозна враженість, то біля льотка видно, вони виносять його, і то скільки там метр, півтора знаходяться ці крупинки, якщо побачите, на дні вулика. Тобто оце слабкі сім'ї весною в сирих вуликах страдають від цього. Значить, потрібно всі умови зробити для того. Це, це захворювання так просто одним махом не вдасться його вилікувати. Тобто досить систематичний підхід потрібно для цього застосовувати.
В літературі написано дуже багато різних рекомендацій, там, від часнику цибулі до антибіотиків. Колись у нас на пасіці привезли, були нам подарували один з пасічників пару сімей з вуликами. І також ці сім'ї привезли вже, чи не пам'ятаю, десь, мабуть, в кінці вересня, там по чотири вулички, десь вони стояли в лісі. Ну, тобто всі з аскосферозом слабенькі. Значить, оці санапіни, ці всі речі, ці ампули, що димлять, шиплять, коли розчавлюються. Значить, ну, найбільш дієвий спосіб — це, звичайно, потрібно по можливості, як настає момент, оновити гніздо. Тобто всі ці рамки, які знаходяться, ставити, от настає в травні місяці відбудова стільників, будемо говорити, вощини, да? Уже бджоли виділяють віск, ми ставимо рамки з вощиною. І в таких сім'ях, от поряд із тим, що по максимуму викидаємо всі старі рамки, даємо їм, оновлюємо гніздо, плюс до того всього можна використовувати оці всі лікарські засоби, тобто в поєднанні лікування плюс оце оновлення гнізда рамок оцих, воно дає якийсь результат. Тобто фактично за сезон ми ознак таких більше на пасі не зустрічається оце з цим аскосферозом. А в принципі, якщо вона так, сім'я набирає силу, воно трошки вроді ознак немає, бо вона вже може справитися з цим, десь там виносить ці личинки, ви особливо їх не бачите. А саме отак по весні з'являються ці ознаки захворювання.
Номер десять.
Е, ну, це, бачите, вже ми трошки доходимо до того, от, е, як на матку подивитися, як там ознаки хвороби виявити. І кожен із вас, хто планує придбати бджіл, оце зразу, як то кажуть, мотаєте на вус, що ви маєте, оце ви маєте звертати увагу. Хто має бджіл уже, то він це робить, оцінює їх після зими. А хто хоче з початківців буде купувати бджіл, ці ознаки він має перевірити, що він купує дійсно якісні бджоли, якісну матку. Да? Тому пригадуємо, що я говорив, коли купуєте бджіл не так, як кота в мішку, а приїхали на пасіку. Варто подивитися на розплід, як він на рамці знаходиться, яким масивом, що з тим розплодом, можливо, там є якісь продиравлені чи ще якісь ознаки, личинки подивитися, чи там вони не, не запліснені, не, нічого. І це вже багато про що говорить, яка сім'я буде в подальшому. Значить, хотів би ще сказати, що ну, в повній мірі в цей час, особливо в слабких сім'ях, не можна проаналізувати якість матки. Тому що якщо сім'я займає там шість-сім вуличок, от на, коли ця весняна ревізія, ну як тільки погода настане, не можна так точно сказати. В одному випадку це може бути березень, да, припече, одна була сім'я. А можливо, буде така погода плюсова до десяти, але не, да, не дасть змоги провести цю роботу, а вона настане десь в середині квітня. Зрозуміло, тоді вже бджоли трошки підтягнуться в силі і все, і розплоду буде більше. Одним словом, я хочу сказати, якщо ми дивимося слабенькі сім'ї, як би то не було, навіть якщо там хороша матка, ну так, посередня матка, непогана, то того розплоду буде небагато і е, не можна буде подивитися. От на практиці показується така річ. По весні вроді дивишся, ну так, що то розплід цей не очень, так він вже не, не суцільним масивом, так. Але потім силу набирає, якийсь взяток почався, туди під кінець квітня спостерігаємо, от і розплід гарненький, його більше, і він такий суцільний йде, і все інше. Але важливу роль в цьому відіграє, що якщо це буде погана суш, яка б там, яка б там не була матка, ну погана суш яка, там, там трутневі якісь комірки, там десь е, вигризена проволока, коли вощину навощували, тобто неякісна сама суш. І в цьому понятті багато що криється. То, звичайно, чекати від того, що буде хороший розплід, не буде. Матка вибирає лише бджолині комірки правильної форми для засіву. От якщо їх не буде підряд всіх однакових, не буде цього розплоду. Значить, забігаючи вперед до теми такої розширення, я хочу вам сказати, що е, ну, ви бачили стільники, які можуть бути в гнізді, оці рамки. Значить, світлі молоді рамки, свіжо відбудовані, вони такі білі, да, вощини. Як тільки бджоли, матка починає відкладати в них яйця, виводяться покоління за поколінням, відбувається таке поняття старіння стільників. Тобто цей стільник все темніше, темніше стає. Коли він стає такий, як ми сказали, що дивимося, а вже денце не просвічується, це говорить про те, що його треба вибракувати, да? З усіма <clears throat> наслідками чи причинами цього, що там і діаметр зменшений комірки, тобто її об'єм загалом, і взагалі стільники це як джерело от таких різних збудників захворювань. Тому найкраще це світло-коричневі такі рамочки. Вони, по-перше, і по міцності, якщо це ми для меду говоримо в процесі відкачування. Брати, відкачувати свіжий стільничок такий гарний, лише відбудована свіжа вощина із воском. Досить він ніжний, він ламається зразу. У медогонці виломується і все. Обережно поки треба. Ну, а чорні, то, то вони такі вже міцні, що від тих коконів, які там нашарувалися. Тому, коли пасічник готує гніздо на зиму, він старається, щоб взимку Оці рамки з медом, вони були не просто з медом, а вони ще були і відповідної якості. По-перше, <clears throat> за кольором вони мають бути, коли дійдемо так, ну, підготовка до зими, вони мають бути не чорні і не білі такі, світло-коричневі, в яких вивелося п'ять-шість поколінь бджіл. Тобто це вже такі вони коричневаті ці стільники. Для чого це робиться? Це робиться для того, тому що у них краще тепло тримається і матка по весні, там березень, квітень місяць, вона краще відкладає яйця саме в такі стільники коричневі. Якщо їй буде на вибір, припустимо, пасічник поставив на зиму всередину гнізда повномедну рамку чи там рамку, на якій містилося два з половиною кілограми, але ця рамка сама по собі, вона є свіжо відбудованою була, біла. Таку рамку не можна залишати в гнізді. Тобто вона в центрі, в тому місці, де матка почне весною відкладати яйця. <clears throat> Якби там стояла коричнева, вона б ту рамку краще освоювала. А тут вона буде довго її обходити стороною і не хотіти там класти яйця, тому що досить холодна, е, холодний стільник пасічники називають. Нема там ще основи цих нашарувань, щоб воно краще, пільонки ці були з залишків цих е, колишніх поколінь. Тому не варто таких залишати рамочок. І можна побачити, що якщо такі рамки знаходяться, в такій сім'ї просто буде менше розплоду, вона буде повільніше розвиватися. Тобто це упущення пасічника ще в кінці літа, що він не подбав про те, щоб забезпечити нормальною якістю стільників і підготовку їх до зими. І по весні це все виходить наяву. Тобто забезпечення якісними, якісними стільниками, воно буде вже весною чітко видно. І потім, коли дійде час до розширення, це окрема тема, слідуючі десь теми, пасічник зрозуміє, що, як він зробив. І оце забезпечення бджіл, створення на пасі запасних стільників е- суші, воно відіграє важливе значення. Що варто пам'ятати, що пасічник, якщо у вас є вулик на двадцять рамок, це не значить, що в резерві або просто комплект двадцять рамок і все на, на вашу пасіку. Уявимо собі, що на кожен вулик ви ще маєте, скажімо, двадцять рамок, ще плюс десять рамок ви маєте мати. Для чого це я говорю? От, наприклад, ви там купуєте вулик, ну, припустимо, без рамок. Купили два вулики там, на двадцять рамок чи якусь іншу кількість. То майте на увазі, що самих рамок, ну, цих реєчок, набори, вам треба купити з запасом, не тільки сорок штук. Вам потрібно їх купити шістдесят штук, тому що буде такий момент, який буде цього вимагати.
Що треба створювати запас сім'яків в подальшому весні. Ну і повертаємося до цієї ревізії. Тобто проходимо, продивилися, вся ситуація зрозуміла, що якщо все гарно, якщо, якщо є якісь недоліки, виправляємо. І важлива задача цього періоду – утеплити найкраще сім'ю. Від того залежить, як ви є, яка кількість кормів буде в цій сім'ї. Якщо забезпеченість кормом буде достатня, тобто кілограм десять хоча б є корму, ви гарно її утеплили. Можна, якщо це є два льотки, верхній і нижній, от на цей період, весняний період, першу половину весни, квітень місяць, можна зробити таким чином, що верхній льоток закрити, а пустити їх на нижній льоток. Тобто зберегти трохи їм тепло. Якщо це особливо слабенькі сім'ї. Якщо середні сім'ї, можна, є можливість регулювати там льотками, да? Можна цей верхній льоточок прикрити, ну, щоб там бджола виходила, припустимо, через верхній льоток, але він був не повністю відкритий на всі там, на весь діаметр двадцять п'ять чи тридцять міліметрів. Тобто скоротили. Нижній льоток так само, е, не повністю весь е, відкритий, а в весняний період ми його залишаємо відкритий, скажімо, якщо це середні сім'ї, там до десяти вуличок, нижній льоток сантиметрів три-п'ять сантиметрів залишаємо відкритий навпроти, ну там гнізда як розташовується, і верхній прикриваємо. Значить, по-перше, це для збереження тепла в гнізді, і по-друге, ну, бджоли вилітають, уже погода по щось там по, по обніжку, якісь там е, ранні нектароноси починають розцвітати, щоб не провокувати бджолиної крадіжки. Обов'язково не забуваємо, що вчасне регулювання льотків – це запорука того, що ваші бджолині сім'ї будуть, будуть в цілості і сохранності. Тому що такий немаловажний момент, на який забувають звертати увагу пасічники, і потім, особливо це весна і в кінець літа, як регулювання цих льотків. Ну, я маю на увазі, що в цілому вулики якісні і інших шляхів проникнення бджіл не може бути. І просто трапляється такий момент, що говорить, <clears throat> та осінню моїх бджіл там оси заїли, чи сусіда бджоли налетіли. Значить, це все від того, не причина в тому, не в осах і не в бджолах сусіда чи іншого пасічника, а причина, зрозуміло, саме в цьому пасічнику, що він вчасно не скоротив льотки, що він е, почав оглядати бджолині сім'ї не в потрібний час, бо якщо на дворі ми бачимо, що льот бджіл із вуликів, ну, не, не літають бджоли, воно видно, там, по одній, по дві, там, по пару штук ці бджоли вилітають, але немає того льоту, щоб вони якусь роботу, якийсь нектар приносили, тобто була б ознака, що йде принесення нектару.
За такої ознаки, от посеред дня піти, відкрити гніздо і побачити, що там мало корму, взяти ще бутилку з сиропом і почати наливати в стільники там сироп чи там кормушку поставити. Значить, що він спровокує те, що почнеться напад. В цей період бджоли відчувають запах цього сиропу, активний день, і навколо цього вулика ажіотаж, забувся скоротити льотки, повністю льотки відкриті, і починається, і пішов десь там, не звернув уваги, що там далі робиться. І потім приходить, дивиться, що дійсно біля того вулика куча мертвих бджіл. У вулику або немає вже бджіл, або куча бджіл, матка вбита і меду немає. Тобто от такі ознаки можуть бути. В кінці літа інколи трапляються такі моменти, що і оси дійсно можуть завдати таких суттєвих е, ударів, тому що розмножуються і проникають у вулики, бджоли не можуть з ними справитися, залітають вони і пізно, і, і рано, коли ще досить прохолодно, скажімо так, ну, на вулиці трошки ви бачили, як оси літають, температури переносять нижче, скажімо, краще, ніж бджоли. Бджола буде сидіти, а, а оса літає навіть пізно осінню, вже так клуб формується, а на крайніх рамках дивишся, і оси на медових рамках собі залітають спокійно і відбирають. Тому це завдання пасічника не забувати про це і контролювати. Це весна і кінець літа, коли припиняється взяток. Після того